Платтячка сорту крем, вага 10 кг. Тут у нас будуть літні платтячка. Ціна була 4650, зараз буде 3960 гривень, тобто акційна ціна. Так, перше буде ось таке літнє платтячко, тут ще присутня бірочка. Дивимось далі. Ось така буде моделька класна. Оп, розміри йдуть міксом. Ось таке платтячко. Подовжене, не коротке. Так, дивимося далі. Дивіться, яке гарне плаття. Треба його гарно відпрасувати, і воно буде прям як з магазину. Клас. Дивимось далі. Ось така буде моделька, також на бретельках. Гарно виглядає, сучасні модельки. Так, далі. Більший вже йде розмір тут. Ось така моделька. Так, далі. Ось таке буде платтячко. Це, напевно, була спинка відкрита. Так, далі якесь голубесеньке. Платтячка гарні, всі в ідеальному стані. Сорт крем. 10 кг платтів. Їх тут буде дуже багато, тому що платтячка не є важкі, я б сказала, легенькі. Дивіться, ось таке буде платтячко від Зари. Розмір емочка, 28 пише. Далі, ось така буде моделька. Тут якесь вже йде дуже коротке, або це блуза якась попалася. Дивимось далі. Тут у нас щось мега заплутане.
Добрий день.
Добрий день. Ага, ось таке буде платтячко. Кажу, всі треба відпрасувати гарненько. І буде видно, як воно буде дивитись. А так вони стоять в кульочку, чекають свого власника. Оп, ось така буде моделька. Так, далі ще одне якісь квіти. Ось таке. Так, ще одне. Якесь схоже на попереднє. Ось так. Воно йде без зав'язочок, без нічого. Суто суцільне платтячко. Далі ось така буде моделька. Так. Вау, дивіться, яке гарне. Просто красота. Це навіть не треба прасувати. Так, тканинка різна. О, це у нас комбезик попався. Дивіться, який. Суто літні, класні платтячка. Як і на кожен день, так і святкові H&M, 42 розмір. Ось така буде моделька. Класний принт тут. Так, далі. Дивіться, ось таке класичне, жіноче.
Так. Вау. Дивіться, ще один комбезик нам попався. Такий в полосочку. Класно, мені подобається цей лот. Тим більше платтячко крем в ідеальному стані, новесеньке. Дивіться, яка красота просто. Розміри йдуть різні, але тут я бачу, переважає емочка. SML, більших не бачу. Так, дивіться, яке гарне. Клас. Гарний принт. Сучасне. Зараз, опа. Дивіться, яке класне. Мені прям подобається. Вау, дивіться, яке гарне. Zara XS розмір. Нічого собі. І гарні рукавчики. Так, що в нас тут є ще? Ось таке платтячко. Чи це у нас комбез? Комбез попався. Дивіться, який гарний. Просто шикарний. Оп. Він йде штанами. Так, ще одне плаття. Нічого собі. Дивіться, яка тут сіточка йде класна. Це також десь СКМ. Далі. Плаття коштувало 20 євро. З бірочкою. І покажу вам ще одне, і думаю, можемо закінчувати, бо дуже довге відео вийде. Це йде на запах. Дивіться. Ось таке. Це також буде есочка. Я думаю, все. Якщо вам сподобався такий лотик, пишете нашому менеджеру і замовляєте.